Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми маємо дві новини. Перша стосується президента Польщі Анджея Дуди, тому як він зробив заяву, і другу заяву зробила опозиційна коаліція, в, яка, яку зараз очолює Туск. І е, давайте їх розбирати. Я думаю, це має вплинути на майбутнє Польщі, і я думаю, це буде цікаво абсолютно всім українцям, які в Польщі проживають. Дякую кожному, друзі, хто долучається до підтримки каналу. Дякую вам за лайки, дякую вам за репости, дякую вам за коментарі в підтримку каналу. Я ніколи в житті не просив і не прошу жодних там донатів на канал, мені цього не потрібно, але лайком можете підтримати, тим паче, що це для кожного повністю безкоштовно. Отже, спочатку давайте почнемо з новини про Анджея Дуду, а далі перейдемо до того, що вже заявляє Дональд Туск і його опозиційна коаліція, тому як вони вже готуються взяти владу, повністю взяти владу в свої руки, але, можливо, Анджей Дуда якось буде сприяти тому, щоб і представники його партії «Право і справедливість» також були в уряді. Отже, президент Польщі Анджей Дуда у вівторок та середу, які ось будуть двадцять четвертого та двадцять п'ятого жовтня, проведуть консультації з усіма політичними силами, які будуть представлені в Сеймі на цьому скликанні. Про це повідомляється на офіційній сторінці його канцелярії і пишеться так. Наступного вівторка та середи, двадцять четвертого - двадцять п'ятого жовтня, на запрошення президента Польщі Анджея Дуди відбудуться консультації з представниками окремих виборчих комітетів, які будуть представлені в Сеймі Польщі десятого скликання. І зазначається, що консультації в, будуть відбуватися, по-перше, в президентському палаці, і вони будуть проводитись окремо з кожною політичною силою по порядку, відповідно до результатів досягнення. Тобто, у вівторок пройдуть переговори з представниками партії «Право і справедливість», хоча величезна кількість і поляків, і українців, які трохи цікавляться польською політикою, вже сміло говорять про те, що з ними навіть нема чого консультуватися, бо їх не будуть брати в жодне міністерство і вони не будуть приймати там жодних рішень, реальних рішень. І е, також вівторок він зустрінеться з громадянською коаліцією і зеленими. Натомість в середу заплановані зустрічі з представниками коаліції «Третій шлях», Нової лівиці та е, Конфедерації. І е, також повідомлялось про те, що правляча партія все ж таки виграла ці вибори, але е, жодних, жодної реальної там політичної сили на цьому скликанні вони мати не будуть. Е, але моя особиста думка в тому, що е, існує, скажімо так, вірогідність того, що Анджей Дуда якось на цих переговорах також буде сприяти тому, щоб бодай якісь представники від «Права і справедливості» також попали в уряд, також мали владу в якихось міністерствах. Він реально може це зробити, якщо правильно з ними домовиться. Тим паче, що саме Анджей Дуда і є сам представником партії «Право і справедливість», саме від них він йшов і вигравав вибори, тому досить велика вірогідність, що на цих перемовинах, скажімо так, він буде представляти саме їх інтереси «Права і справедливості», і він буде спілкуватися далі з Туском та з іншими партіями про те, щоб все-таки, незважаючи на такий шалений програш, скажімо так, все-таки якісь представники в уряд попали. Хоча все буде залежати від Туска і все буде залежати від того, на які поступки буде готовий піти Анджей Дуда для того, щоб отримати, щоб його партія отримала бодай якусь владу. Це що стосується першого, власне, повідомлення. І друге, тепер давайте переходимо до заяв опозиції, які вже є. І опозиція готується взяти абсолютно всю владу в свої руки, це по-перше. І також будує плани щодо створення нових двох міністерств. Це, я особисто це не дуже сильно підтримую, але, можливо, їм видно краще, тому як створення будь-якого нового міністерства – це створення нових робочих місць у владі, це означає ще більшу бюрократію, це означає ще більші видатки на міністерства. І е, практично в кожній країні світу е, пасувало б навпаки скорочувати кількість міністерств, а не їх розширювати. Або як мінімум їх реформувати, тобто на основі якихось вже існуючих міністерств е, створювати інші, давати їм інші повноваження, давати їм інші завдання, і, можливо, це працювало б краще. Але тут бачимо, що поки що е, Туск хоче створювати тільки нові. Можливо, до реформації старих також дійде. Головна ідея полягає в тому, щоб дати нове життя Міністерству економіки. І за задумом ініціаторів нове відомство має об'єднати в собі Міністерство розвитку, Міністерство технологій, регіональної політики, перейняти частину повноважень Міністерства активів, а також праці і весь департамент енергетики. Створення нової установи означатиме створення нових робочих місць у всіх державних установах. Друге міністерство має, має стати Міністерство житлово-комунального господарства або будівництва. І, зокрема, це відомство буде мати таку головну задачу, воно буде мати багато задач, але головною задачею буде лише одна – це будівництво дешевих квартир для оренди. І попередню згоду на створення відомства вже дали, власне, всі опозиційні партії, які пройшли до Сейму та Сенату. І також говориться про те, що опозиція зацікавлена не лише в створенні нових міністерств, а й планує очолити ряд ключових міністерств, таких як оборони, внутрішніх справ, фінансів, цифровізації, клімату і навколишнього середовища, охорони здоров'я та Міністерство освіти. Тож бачимо, що, власне, уряд ще не сформований, але Опозиція намагається не втрачати е, жодної секунди, і вони вже працюють над е, новою структурою нового е, уряду. І е, мені дуже просто цікаво вже подивитись на те, які е, перші е, рішення вони будуть приймати. І також дуже цікаво е, буде почути і побачити вже перше непопулярне рішення, яке вони також будуть приймати. Такі рішення однозначно будуть, тому як е, структура тих, хто голосував за право і справедливість, яка була правлячою партією два терміни, вона досить сильно відрізняється від структури і тих виборців, які голосували, власне, за всю опозицію. Тобто, якщо ми все-таки говоримо про ПІС, то це більше такі люди з націоналістичними поглядами, люди, які за, за фінансові виплати малозабезпеченим сім'ям, там сім'ям, які мають дітей і так далі. А і якби вони більше такі за те, щоб Польща розвивалась замкнуто, без впровадження євро замість злотого, без біженців з Африки та Азії, та ще без багатьох різних ключових, скажімо так, моментів, які, власне, пропагує Туск. Тобто Туск все-таки він неодноразово говорив за те, що в Польщі потрібно вводити євро, хоча дуже, дуже якби довго можна в цьому розбиратися, але в загальному введення євро в Польщі може призвести до масового зубожіння населення і до масового зубожіння економіки, хоча може бути і по-іншому. Також це все стосується і е, тих самих біженців, і оцієї євроорієнтованості Туска, тому як він все-таки є євроорієнтованим, і, скоріш за все, що під час правління оцього уряду опозиційного е, відносини з усіма країнами-членами Європейського Союзу, які там приймають рішення, в першу чергу це Франція і Німеччина, відносини з ними будуть кардинально покращуватися, тому як Туск, по-перше, являється їх другом, являється їх колегою, бо він головував в Євросоюзі, і е, я думаю, що Польща буде тепер більше інтегруватися і більше дивитися в сторону Європейського Союзу, аніж Польщі як окремої одиниці. Ви свою думку, друзі, з цього приводу можете писати в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. І також мені буде дуже цікаво от вівторок і в середу, власне, подивитися на результати е, оцих перемовин Дуди е, як представника партії «Право і справедливість» з опозицією і те, що йому вдасться вторгувати. А я е, впевнений в тому, що торги вже йдуть і будуть йти також і на цих перемовинах. Дякую, друзі, кожному з вас за лайки, за коментарі в підтримку каналу, за ваші підписки. Дякую також за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.